Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. В сьогоднішньому відео самостійна робота номер одинадцять. Тема кола, описані навколо трикутника, кола вписані в трикутник і дотична до кола. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Знову ж таки, якщо відео вам сподобається, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше користувачів. Ну і, звичайно, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Так, починаємо розглядати перше завдання. Укажіть рисунок, на якому зображено коло, вписане в трикутник. Давайте означення кола, вписаного в трикутник. Коло вписане в трикутник, якщо воно дотикається до всіх трьох сторін трикутника. От, виходячи з цього означення, дивимося. Варіант А. У нас тут коло дотикається тільки до лівої сторони трикутника ось цієї і нижньої, а до правої до цієї сторони трикутника воно не дотикається. Тому варіант А нас не задовольняє. Варіант Б. Дивимося, тут коло знаходиться всередині трикутника, але до жодної із сторін цього трикутника воно не дотикається. Варіант Б нас також не задовольняє. Варіант В. Тут коло дотикається до двох, двох сторін трикутника, а ось частина кола виходить за межі взагалі трикутника, тому це не є також вписаним в трикутник кола. А от в варіанті Г, дивіться, коло знаходиться всередині трикутника і дотикається до всіх трьох його сторін. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Укажіть вид трикутника, в якому збігаються центри вписаного і описаного кіл. Дивіться, давайте згадаємо центр вписаного кола. Вписаного в трикутник кола. Трикутник кола. Це що буде? Це точка перетину бісектрис. Бісектрис трикутника. А центр описаного, описаного навколо трикутника кола, це точка перетину серединних перпендикулярів. Тобто, дивіться, у нас трикутник, ну, відразу скажемо правильну відповідь, що це буде рівносторонній трикутник. Давайте покажемо чого. Рівносторонній трикутник – це трикутник, в якого всі три сторони рівні. Ми знаємо, що в рівносторонньому трикутнику медіани, бісектриси і висоти співпадають. Тобто, якщо ми проведемо медіани, тобто до середини сторін із протилежних вершин Ну, ось отак у мене воно буде. Тобто до середин протилежних сторін проводимо відрізки, сполучаємо, то це будуть і медіани, і бісектриси, і висоти. І виходить, що точка вписаного кола буде ось ця точка О, оскільки це точка перетину бісектрис. В рівносторонньому трикутнику всі ці величини співпадають. І також буде точкою центром описаного кола, якщо описати навколо трикутника коло. Чому? Тому що ця точка утворюється ось цими серединними перпендикулярами. Дивимося, точка перетину перпендикулярів, які проведені всередину сторін. Тобто в рівносторонньому трикутнику центр вписаного і описаного кіл співпадуть. І правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. Трикутник має бути рівностороннім. Продовжуємо. Третє завдання. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює десять сантиметрів, а радіус вписаного в нього кола два сантиметри. Знайдіть периметр цього трикутника. Тобто у нас що є? Прямокутний якийсь трикутник. Давайте виконаємо малюнок. Довільний прямокутний трикутник. Ось такий прямокутний трикутник є, так? Гіпотенуза десять сантиметрів. Радіус вписаного в нього кола два сантиметри. Знову ж таки, що є радіусом вписаного кола? Точка перетину серединних перпендикулярів. Ні, це серединних перпендикулярів, це описано. Точка перетину бісектрис. Тобто, якщо ми проведемо бісектриси, це що? Промені, які ділять кут навпіл. Отак схематично. Досить дві їх провести. Це буде ось таким чином. Це будуть радіуси вписаного кола. Радіус. Такий квадрат вийде. Так, дивимося, що у нас. Давайте А, Б, С. А Б дорівнює десять сантиметрів. І радіус у нас дорівнює два сантиметри.
Так, дивимося. Ну, давайте спробуємо схематично все-таки це коло намалювати, щоб ви розуміли, про що мова. Так, ось це буде коло, вписане в цей прямокутний трикутник. Ось це три відрізки, це радіуси цього вписаного кола. Ось такий схематичний малюнок для наочності. Тепер дивіться, що у нас виходить. Нам треба знайти периметр цього трикутника. Периметр, знак питання. Периметр – це сума всіх сторін трикутника. Периметр дорівнює А Б додати А С додати Б С. Дорівнює. Давайте що? А С позначимо через А маленьке, Б С через Б маленьке. Ну, а Б у нас за умовою дано десять. Тобто буде що? десять додати А додати Б. Тобто у нас зводиться наша задача для відшукання катетів цього прямокутного трикутника. Тут треба трошки знати нам властивості. Дивіться, точка Б. З точки Б до цього кола нашого проходять два відрізки, які дотикаються до нього ось в цих точках. Дотикаються. Тобто А Б і Б С є дотичними до кола. А Б і Б С дотичні до нашого кола. Дотичні до кола. Яка властивість дотичних? Давайте згадаємо, що вони мають одну спільну точку з колом, і якщо дві дотичні проведені з однієї точки, ми знаємо властивість, що відрізки проведені, частини дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Тобто, якщо ми тут поставимо точки М Н, то у нас є властивість яка, що М Б дорівнює Б Н. М Б дорівнює Б Н. І ще що?
що ось цей кут, оці два кути також рівні. Тобто точка, відрізок, який сполучає цю точку з центром кола, є бісектрисою, тобто ділить ось ці два кути, оцей кут на два рівних кути. Ну, для нас кути зараз не важливо, нам важливо що? Що ен бе відрізки і бе ем відрізки рівні між собою. Аналогічно, якщо ми розглянемо точку А, з неї також сполучимо її з центром кола, то ми покажемо, що ось ці відрізки також рівні між собою. Знову ж таки, з точки проведено дві дотичні А Б і А С. Ось ці точки дотику М і, ну давайте тут К якусь поставимо. Тобто давайте ще що А Б і А С також дотичні. А звідси за властивості дотичних випливає, що А М дорівнює А К. А М дорівнює А К. А тепер дивіться, що у нас виходить. Радіус у нас даний два сантиметри. А К буде дорівнювати чому? Вся сторона ми припустили А, ось ця частина два сантиметри, тобто А К буде дорівнювати чому? А відняти два. Ну, давайте запишемо так. М Б дорівнює Б Н. Давайте розглянемо цю умову. М Б дорівнює Б Н. Розглядаємо цю умову. Б Н у нас дорівнює чому? Б Н дорівнює вся сторона Б відняти R маленьке. Дорівнює B відняти два. З іншого боку, А М дорівнює А К. З цієї умови давайте керуватися, що у нас тут випливає. А М дорівнює А К. А К чому у нас дорівнює вся сторона А С А маленьке, відняти ось цю частину радіус R маленьке, тобто буде А відняти два. В сумі А М і М Б дають десять сантиметрів за умовою. А у нас Б Н дорівнює М Б, а А К дорівнює А М. Тобто сума ось цих двох відрізків також дасть десять сантиметрів. Б Н додати А К дорівнює десять сантиметрів. І з іншого боку десять це буде що? Б мінус два додати А мінус два. І у нас виходить рівняння, яке Б додати А відняти чотири дорівнює десять. Або Б додати А дорівнює мінус чотири переносимо вправо з протилежним знаком чотирнадцять. Тобто, дивіться, ми з вами знайшли не окремо кожну з цих сторін, а А додати Б знайшли, і це чотирнадцять. І тоді легко знаходимо периметр. П дорівнює що? десять додати, замість А додати Б пишемо чотирнадцять, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Це шуканий наш результат, тобто у відповідь записуємо, що периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри. І останнє завдання нашої самостійної роботи, четверте. Я схематичний малюнок зробив без кола, просто відрізки. А ось малюнок з колом. Так, хорда ен ка. ен ка хорда. Хорда це що? Це відрізок, який сполучає дві точки кола. Перпендикулярна до діаметра А М. Тобто у нас є А М, А М діаметр. Ось він А М діаметр. ен ка хорда. Хорда. І умова, що вони перпендикулярні. ен ка перпендикулярно А М. Так, дивимося. Точка. Так, хорда ділить точка П. Ось вони перетинаються, хорда ен ка і діаметр А М перетинаються в точці П. І ця точка ділить діаметр на частини п'ять сантиметрів і п'ятнадцять. Тобто ось ця частина п'ять пе ем. пе ем дорівнює п'ять сантиметрів, а А П п'ятнадцять. А П дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть кут між хордою ен ка і дотичною ен бе. ен бе дотична. ен бе дотична, дотична і кут між хордою ен ка, ен ка і дотичною ен бе. Тобто Ага, і тут у нас ще ось цей відрізочок сполучений отак. А ось цей кут нам треба знайти між ен ка і ен бе. Цей кут невідомий. Тобто шукається у нас кут ка ен бе. Знак питання. Так, дивимося. Перш за все, точка П ділить весь відрізок на відрізки п'ять і п'ятнадцять. Тобто нам відомий, по суті, весь діаметр. А М дорівнює діаметр кола і дорівнює п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять сантиметрів. Ну, оскільки відомий діаметр, то можемо легко знайти радіус кола. Радіус кола дорівнює одна друга діаметра і дорівнює одна друга на двадцять дорівнює десять сантиметрів. Радіус кола О Н, дивіться, О Н – це відрізок, який сполучає центр кола з точкою дотику, тобто також є радіусом. Тобто ми відразу робимо висновок, що О Н дорівнює десять сантиметрів, як радіус кола. Радіус половину менший за діаметр. Тепер дивимося, ен ка перпендикулярно А М. Давайте ще поставимо ось тут перпендикуляр. Перпендикуляр. Тепер дивіться по малюнку. А О також радіус. А О радіус. А О дорівнює R маленьке і також дорівнює десять сантиметрів. Весь відрізок А П п'ятнадцять сантиметрів, а А О десять сантиметрів. Ми можемо знайти ось цей відрізок О П. Ось цю частинку О П. О П дорівнює, це від відрізка А П віднімаємо відрізок А О. Дорівнює весь відрізок у нас п'ятнадцять за умовою. п'ятнадцять. І віднімаємо А О, ми визначили, що це по малюнку радіус. Віднімаємо десять і дорівнює п'ять сантиметрів. Цей відрізок п'ять О П. Тепер дивіться, що у нас виходить. Прямокутний трикутник, трикутник О П Н прямокутний, О П Н прямокутний, бо кут П тут дев'яносто градусів. І в прямокутному трикутнику виходить Н О гіпотенуза в два рази більша за катет О П. Ми знаємо властивість прямокутного трикутника, яку?
Що катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, в половину менший за гіпотенузу. Ми можемо цю властивість сформулювати навпаки, оскільки у нас катет в половину менший за гіпотенузу, то протилежний до нього кут буде дорівнювати тридцять градусів. Тобто ми робимо висновок, що кут О Н П дорівнює тридцять градусів. Давайте розшифруємо чого. Оскільки О П дорівнює одна друга Н О. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, половину менший за гіпотенузу. Ми бачимо, що у нас катет п'ять, гіпотенуза десять. Отже, цей кут буде тридцять градусів. О Н П тридцять градусів. Дивіться, кут О Н П тридцять градусів, а кут О Н Б дев'яносто градусів, оскільки ми знаємо властивість дотичної, дотична перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику. Весь кут О Н Б дорівнює дев'яносто градусів, оскільки О Н перпендикулярно Н Б. Ну і тепер легко ми можемо знайти наш шуканий кут. Кут П Н Б, П Н, ні, який нам? К Н Б, да, ми шукаємо? К Н Б. Давайте вже як записували в умові. К Н Б, К Н Б дорівнює, що у нас буде? Від усього кута дев'яносто градусів. Ну, давайте навіть спочатку не до цифр, а до букв. Це що буде? Кут О Н Б відняти кут О Н П. І дорівнює дев'яносто градусів відняти тридцять градусів дорівнює шістдесят градусів. І у відповідь тоді до четвертого завдання ми записуємо шістдесят градусів, шуканий кут. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. До наступних зустрічей.